Може червоних.
Давайте проходьте, я
А що вони дикі нахуй чи що?
А чого вони стріляють?
На даху дохуя.
Не виїжджав.
Було стоїть.
Та я що, я не знаю, де це.
Я просто вахую, що це робиться, бля.
Делай, делай, делай.
А тут стеком типу катаються.
Мінус один червоний.
Делай, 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 делай.
Давайте до вантажівки підтягуємо.
Вантажівка виїжджає.
Там хтось з наших?
Я плюс ЗСУ.
Все, сюда, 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 сюда.
Бачу.
Як вам пропозиція на ренку легенько?
Банутий тупо. Нахуй ви по них тулите? А, це ці долбойоби, блядь.
Їду.
Я вам, блядь, говорю, такі зараз на вас полетять.
За що?
Нормально ще магазин.
Лети, дивись, лети тупо за нею. Плюс, плюс, плюс. А хто тулив?
Машина заїде.
Сцена вийшла. Сцена тип. Слава вроді.
Точніше, де збили.